14 років, село Страшевичі.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак розцвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не буде. Тії слави козацької повік не забудем. Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як малая дитина, ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та Галич поле криє, ляхи, уніати налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув, обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами: бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море, твої гори, високії могили. Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй буйним полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля.